Що ж, я думаю, ви вже встигли прочитати назву цього відеоролика. Якщо ні, то сьогодні я вас навчу, як скачувати Viber на ваш комп'ютер або ноутбук, або, ну, що ви там користуєтеся. Ось, заходимо в Chrome, в пошуковій строці пишемо найпростіше Viber download. Можна українською, можна англійською. Я написав англійською. І тут є сайт. Єдиний сайт, який правильний, це www.viber.com. Тільки на нього заходимо. Завантаження. І вибираємо тут завантажити Viber для Windows. Тут, ну, звичайно, якщо у вас Windows. Якщо щось інше, то тут є вже для смартфона. Натискаємо прийняти всі файли кукі і завантажити Viber для Windows. І скачуємо цей файл. Коли він скачався, відкриваємо його. І у нас відкривається ось таке віконечко. Вибираємо тут встановити. І він у нас повільно скачується. Також хочу наперед попередити, що нам знадобиться смартфон, на якому вже підключений Viber, бо якщо у вас його нема, то треба спочатку скачати на смартфон. Думаю, там ви вже самі розберетеся. Натискаємо відхилити, бо це, скоріш за все, якась погана реклама. І тут розписано, де вам потрібно на телефоні зайти. Звичайно, якщо ви не розумієтеся в цьому, то просто прочитайте і зайдіть на телефоні туди ж, куди вам показали. Я зараз запишу коротеньке відео, звичайно, як це робити, і вставлю з телефону запис. І наводимося на QR-код. Все, ми війшли в Viber з телефона на комп'ютер. Звичайно, якщо у вас є збережені дані, ми натискаємо ще синхронізувати, щоб підключити ті самі повідомлення, що у вас були на телефоні. Але я особисто цього робити не буду. Сподіваюсь, вам це відео було корисним. Не забувайте донатити на ЗСУ. До нових зустрічей, па-па!